Нехай це виконання Марії Онисків подарує вам душевний спокій, гармонію і переднесе у святкову атмосферу Святої Ночі. Спи, Ісусе, спи! Sou. Ва ще не видати, не се хлібця тобі дати, спи, Ісусе, спи, маленький, люлі нюлі, спи, Його, ще не видати, не тобі дати. Казаш, море, не питай, що пались буде, що зготовлять тих хрест, люди, спи ісу. Дякуємо на за таке щире душевне виконання. І ви знаєте, десь не переживається зараз нам дорослим, тому що з такою молоддю у нас справді велике майбутнє. Давайте ще раз їм поплескаємо. І вже готовий.